Сьогодні в Мукачеві завершальний день трьохтижневого пришкільного таборування. З шостого по двадцять третє червня табори діяли у чотирьох міських школах. У них відпочили триста школярів. Це діти пільгових категорій, а також військовослужбовців. Учнів таборів розподілили по загонах. У пришкільному таборі «Невгамовні» сімдесят дітей, загалом три загони. Свій ранок у таборі діти розпочинають з веселої руханки. Дівчата працюють з папером, хлопці майструють конструкції, поруч на шкільному подвір'ї малюють патріотичні символи та заводять танок.
Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей.
А на спортивному майданчику проходить матч юних футболістів. Школярі діляться своїми враженнями про відпочинок.
Мені дуже сумно, що він закінчується. Я, я би хотів тут ще провести ціле літо. А так мені дуже він подобається. Ми е, завжди кудись ходимо. Ми в дворі граємо в футбол. Нам дають е, е, всякі квести.
Мені дуже подобається, я буду сумувати за табором і за дітками. Ми малюємо, граємося, ліпимо, вирізаємо, йдемо на всякі екскурсії.
Табір пройшов дуже швидко, проминули ці дні, тому що діти дуже багато відвідали в місті локацій. Ми були і в центрі позашкільної освіти, і в центрі дитячої та юнацької творчості. Мають змогу проявити свої творчі вміння, свої фантазії показати, спортивні свої вміння показати. Вони дуже люблять змагання.
Щодня для школярів влаштовували цікаві квести, інтерактиви, майстер-класи та творчі заняття. Під час таборування діти їздили на екскурсії, відвідували позашкільні заклади міста, проводили міжшкільні змагання.
На базі нашої школи був табір організований для сімдесяти діточок із числа пільгових категорій, які були визначені сесією міськради. Програма у нас була дуже насичена, до цього приклалися всі позашкільні установи міста. Дітки мали можливість ходити в драмтеатр, переглядати мультфільм про історію замку Паланок безпосередньо на самому замку із чудовими екскурсоводами, які влаштували нам пізнавальні такі екскурсії по самому замку. Приймали участь у різноманітних майстер-класах. Вчора у нас відбувся спільний захід із тринадцятою школою. На базі їхньої школи ми проводили Змагання, козацькі забави. Дітки так само мали можливість виготовляти янголів оберегів із тканини. Діти були поділені по віковим категоріям, виготовляли віночок із квітів з паперу, запускали кульки у повітря. Тобто діти максимально завдяки цій програмі, так, плану заходів, були насичені дні у них. І максимально ми, і вихователі, намагалися урізноманітнити, і щоб дозвілля в них було цікавим і корисним.
Таборування для дітей безкоштовне. сімсот тисяч гривень виділили з місцевого бюджету. Школярі кажуть, вони не тільки гарно відпочили, а й знайшли нових друзів.
Я знайшла багато друзів.
Багато друзів.
А ще нам що про табір скажете?
Він дуже веселий.
Класно дуже було. Ходили, ходили в, в, в цю художню школу, навчальну школу для дітей, як зараз.
Робили естафети. Були вчорашні прикольні естафети.
Нам дуже сподобалось, було дуже весело та е, неймовірні спогади.
Моє ім'я вишиванка, як хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, є сонях моє війни. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми.